Незважаючи на наші скарги, попереднього разу нам вдалося зупинити встановлення паркану, але сьогодні о 5 ранку знову ж таки приїхали більше 20 хлопців, встановлюють паркан. Вони повністю закривають знову ж таки дороги, по яким ходять люди. Ось їм все одно, що тут відбувається, як це відбувається. Ці підрядники вже встановили, бачите, вони закривають машини, повністю закривають доріжки з різних сторін, які підводять сюди, де ходять люди. І приїхало більше 20 людей, які встановлюють цей паркан зараз. Ми подзвонили вже в поліцію, чекаємо на реакцію. Це дуже важливо зрозуміти, що ця забудова незаконна, вони не мають жодних документів, які мають право їм дозволяти це робити. Дивіться, знову ж таки, тут машини, вони заблоковані, тому що вони встановлюють тут забір. Встановлюють паркан, закривають ці дорожки. Бачите, тут ходять люди зранку, і вони це все закривають. Повне свавілля. Ніхто нічого не хоче робити. Чекаємо наряд поліції. Незважаючи на те, що приїхали співробітники поліції, роботи не припиняються, вони продовжують встановлювати паркан. І вже встановили парканчик. Вони повністю зараз перекривають дорогу. Під цією дорогою знаходяться комунікації, газ і дуже багато різних інших комунікацій. Вони блокують машини. Чекаємо ще на наряд поліції. Так, ну що, паркан майже встановили, але в них немає документів на контрольну карту, на встановлення паркану. Виписали безпосередньо припис на призупинення. Поліція наказала призупинити всі роботи. Як ви бачите, вони тут взагалі знищують зелену зону, яка тут була. Хочуть щось додатково встановити, якусь доріжку. На це не мають жодного права, але все це зараз відбувається саме тут. Ось такі гарні люди, які безпосередньо привезли купу людей, які це встановлювали дуже добре. Вони б дуже гарно встановлювали фортифікації, мабуть, дуже швидко, бачите, як вони зробили, поки всі люди спали.
Всі ці забори заблокували машини. Тут також на цій території знаходиться під'їзд для пожежної служби, для того, щоб підключати пожежні гідранти. І сюди взагалі не можна буде проїхати жодним чином ніяк, тому що все це закрите. Бачите, доріжку повністю також закрили, де ходять люди. Тому ми звернулись до пожежної служби для того, щоб вони відправили інспекцію перевірити. Звернулись до поліції, звернулись для благоустрою. Чекаємо зараз якихось певних реакцій.